Так от, як ми одомашнили котів та інших тварин.
Звісно, вам гадюкам про це ось так хтиво розповідати, але дана кицька не просто мій найкращий друг, а прямо таки шерстяна, не побоюсь цього слова, донечка. А історію своїх родичів знати обов'язково, як ви розумієте, хоча ви ж 100% в одомашненні котів та інших скотиняк нічого і не тямите, тому краще слухайте. Ну, по-перше, як би тривіально це не звучало, але дійсно не ми приручили
Початок відео, а вже махає риба цензор. Да, до речі, такий ще цікавий факт про мене. <clears throat> Я люблю котів. Я обожнюю котів, але в мене алергія на них. І мене, блін, <clears throat> мені чомусь прям зараз стало дихати. Я не знаю, складно якось дихати. Я водички сьо. Я не знаю, мені прям щось дуже складно дихати стало.
кішку, а навпаки. Котів, як хижаків, приваблювали гризуни, які халера любили ласувати врожаєм перших фермерів у світі. Ну а люди не тупі були, ну не всі. Більше котів означало менше гризунів, а отже більше врожаю для працьовитих людей, тому ніхто вусатих палками не ганяв. Так коти й почали жити поруч з нами, але коли ж ось це перетворилося в ліниву сраку, яка спить у тебе на ліжку та скидає банку рево зі столу. А нічого, що я за це 30 гривень по акції в АТБ заплатив? Річ у тому, що ніхто не знає, ну майже не знає. За останні років 30 стільки різних теорій одомашнення котячих було, ви не повірите. І кожного разу нові археологічні знахідки прямо як кіт.
Чекай, є інші теорії, окрім того, що просто накормив і воно стало твоїм? Що? Ладно.
Якось та й підсирали минулим дослідникам. Що ми наразі знаємо, так це те, що муркутуни було одомашнені приблизно 10 тисяч років тому, скоріше за все десь в районі родючого півмісяця, це ось тут, якщо що, прямо поруч з Анатолічем. Найдавнішим наразі археологічним доказом одомашнення котів є могила віком 9,5 тисяч років, відкрита на Кіпрі, в якій була похована людина епохи палеоліту разом зі своїм волохатим супутником. Наймовірнішим же предком всіх сучасних домашніх котиків був Феліс Сільвестр Лебіга, або ж кіт степовий. Цей вид і досі існує
Феліс Сільвестр Лобіга? Що? Що? Почекай, чат GPT. А ну, секунду. <laughs> Так. У мене є агресивна душніла, яка з радістю відповість мені на всі мої питання. Який перший тип одомашнених котів? Лебіга, блять, лебіка. <laughs> Лебіга. Ладно. Перший вид домашніх котів — це Феліс сільвестріс лебіка або африканський дикий кіт. Ці пухнасті тварюки були одомашнені приблизно 9 тисяч років тому на Близькому Сході в регіоні, який називається Родючий півмісяць. Єгипет, Ізраїль, Сирія та Ірак. Як ти гадаєш, чому їх приручили? То Бо зерносховище приваблювало мишей, а миші все ж конкретно задрали життя нашим пращурам. Ось люди і подумали: давайте цих дрібних хижаків запросимо на обід, ну і понеслося від полювання на гризунів до вальяжного валяння на дивану. Такого фіга в мене такого щось болить. Це жах. Заговорився, блін. Пам'ятай, підтримуй ЗСУ, бо всі ми, як ті коти, незалежні, але потребуємо захисту. Донать на повернись живим. Да, до речі, агресивно душніло придумав я. Лабісі 10 тисяч років, коротше, тепер, а ще він кіт. Ну це факт, ну це факт. <laughs> І получається.
До речі, ось гляньте, спеціально за кордон виїхав познімати їх для вас. Як бачите, різниці у зовнішності між сучасними котами майже і немає. Побачиш такого на вулиці біля під'їзду і не помітиш підвоху. Це був, так сказати, перший етап стосунків між вусатими та людиськами, бізнес-етап. Ти гризунам даєш по соплям, я тобі біля вогню грітися даю і в майбутньому відкрию кищачі магазини. Наступний же етап одомашнення відбувся приблизно 3,5 тисячі років тому в Єгипті. Ця єгипетська кішка вже мала риси поведінки, які робили її привабливою для людей. Не у вульгарному плані, а ну знаєте, там киця була товариська, не шипіла, йшла на контакт, гарно спала, і люди такі: "Ой, тютю, як ти гарно лежиш, треба сфотографувати тебе і ніколи не відкривати це фото". З цією новою поведінкою цих хвостатих можна було тримати не тільки в
Блін, мені дуже подобається монтаж у Риби. Він прям сексуальний. Це його перший канал чи другий? Чи в нього ще якийсь є телеграм-канал? В нього ще є щось? Ні, ладно, немає. Ну, блін, мені дуже подобається прям монтаж від Риби біжить.
гадюшнику, який ти називаєш хатою, а вже й брати із собою кудись подорожувати, зокрема і морем. Там вони і гризунів половлять, і розважати моряків будуть. Так котячі розселилися по всьому світу. Також вчені у 2016-му виявили потенцію, но ще один випадок одомашнення котів аж в Китаї. Припускається, що колись давним-давно могло відбутися незалежне
Боже, ну як його не любить? Ну як його не любить? Ну це ж краса, ну це краса, ну. Боже. Блін, дуже гарний кіт, але, ну, от. Буквально. Якщо я візьму так кота, да? Я так зроблю. Я буду чихать. І я буду кашлять. <coughs> Я не знаю, чому при... <coughs> Якого хера? <coughs> Я при тому, я увімкнув відео про котів, і в мене почалася якась алергічна реакція. Блядь, це як <laughs> працює?
<coughs> Боже, я не знаю, мене просто якийсь ком у горлі. Мені складно трошечки дихати. Я зараз, ну, нехай відео йде, я буду слухати, але я відкрию віконце.
Від іншого світу короткочасне одомашнення леопардових котів. Гля, який красивий, але позаяк доказів, що сучасні коти мали б якісь гени від цих леопардових, немає, тому якщо таке одомашнення і було, то було нетривалим. А коли ж одомашнені коти з'явилися, наприклад, на території України, також точно невідомо. Раніше вважалося, що котів у більшу частину Європи давні римляни завезли. Проте не так давно вчені нібито знайшли якісь залишки, схожі на котів, датовані 5990-5760 роками до нашої ери, в печері Ясна Шиговського в Польщі. Короче, тема вся ця мутна. Може, поки я відос робив, там ще щось нове відкрило, я вам тупо бред понарозказував. На всяк випадок вліпіть дизлайк під відео. Також, якщо ви уважно дивитесь на екран протягом відео, не займаєтесь чимось іншим, я для кого, бляха, по 30 годин витрачаю на створення 3D-сценок
А я похвалив наперед, а я знав, а я прочитав. Охуєнно, охуєнно. GivenFly подихає на стрімі, капець. <laughs>
для кожного відео, а? Так от, ви могли помітити, що всі дикі пращури котів, яких я показував, були не сильно кольоровими. Ну, воно і не дивно, у лісі чи саванні, як і на війні, треба камуфляж на шерсті мати, а не бути різнокольоровим. Легше ж сидіти невидимим кущам, ніж тікати хутко від різної чортівні. Перша більш плямиста та смугаста шерсть у домашніх котів почала з'являтися десь аж у часи середньовіччя. А вже у 18-19 столітті люди почали відбирати котів з особливими рисами для створення купи різних порід. Моя от, наприклад, породи британська шиншила, з якими такими шилами-шиншилами її предків спарювали, я навіть знати не хочу. А якщо ви хоч раз бували на фермі чи у бабусі в селі, там, то помічали, що далеко не всі тварини у світі одомашнені. Навіть не більшість, одомашнено, дай Бог, 3% всіх видів на планеті. В першу чергу це зумовлено затратами на харчування. Ти он спробуй слону хрючева постійно готувати, аби він ріс, ще й кавалки прибирати треба. Також серед інших причин були швидкість росту тварини, легкість розмножуватися, агресія та волелюбність. Кіз, наприклад, круто тримати в господарстві, адже вони, вибачте, шпілі-вілі можуть влаштовувати будь-де і будь-коли, лиш привід дай. І завдяки мутації в одному з генів ще й їсти можуть майже все, що завгодно. Ну ви бачили 100%, як ця диявольська гадіна жує рандомні речі, а потім ви біжите забирати цю какать з рота, думаючи, що тварина дурна. А виявляється, не дурна, з'їсти таке дійсно може. Проте от козу тримати в квартирі в якості шредера це ще куди не йшло, а от свиню. Щас без приколів. У мене на районі років з 8 тому жила сім'я, яка тримала свиню у себе в квартирі та вигулювала її на вулиці. Не міні-піга, а прям
До речі, я хотів сказати про міні-піги. Про міні-піги це ж, блін, ну, Дефолтна історія десь у великому місті, я думаю. Вірогідність зустріти міні-піга набагато вища, ніж зустріти мера якогось великого міста. Хіба ні? Ні!
Нормального такого хряка. Їх, до речі, почали приручати десь 10 тисяч років тому, одразу після одомашнення овець, кіз та корів. Сталося це на Близькому Сході, і вчені припускають, що їх одомашнення відбулося за сценарієм котів. Ну, плагіат, ясно. Тобто спершу дикі свині призвичаїлися жити неподалік від людей, а потім вже одомашнилися. Десь 8,5 тисяч років тому ці приручені свині потрапили до Європи, де місцеві люди, не парячись, просто випасали цих тварин вільно. Таким чином складалася цікава ситуація. Одомашнена свиня гуляє собі полем, з лісу вибігає кабан і, вибачте, тягає, пресуває і лапає її куди та де хоче, а потім радісно біжить собі назад до лісу.
Засуджую, блядь. Що це таке засуджую, блядь? Вау-вау-вау, ладно.
Через це до 3000 року до нашої ери гени європейських кабанів майже повністю витіснили гени оригінальних близькосхідних свиней. Такий собі корабель Тесея. Спочатку свині були одні, а потім потрохи, додаючи нові гени, свині по суті змінилися.
Самка гепарда. До речі, от що такого, що є от в Україні з домашніх свині, да, є. Корови. Далі. Ну, коти, собаки, то таке. Блядь, є більше тварин, до хіра тварин. Курі, гусі, качки. Що ще таке можна пригадати? Кролі, зайці, кори, папуги, мабуть. Ну, папуги, мабуть, не в Україні, а домашні. Ну, в принципі, вони в Україні продаються. Ладно, це вже більше до питань, що продається. Багато тварин, в принципі, є. Кози, барани. Ладно, моя ерудиція мене підводить. Я думав, я більше тварин <laughs> назву.
До речі, цікавий факт. А ви знали, що у природі, щоб у самки гепарда почалася овуляція, пара самців має її з декілька днів по саванні ганяти. Тепер будете знати, якщо на співбесіді чи побаченні буде ніяково, то спокійно розповідайте цей факт. Віддаю вам це знання абсолютно безкоштовно, хіба що попрошу ні, не спонсором каналу стати, хоча б це дуже допомогло каналу вижити, а підписатися на цей канал. Бачите,
Я, до речі, бачу багато блогерів, ну, в принципі, більшість кого я бачу, вони збирають собі гроші на свої цілі у банки. Це ж банка, да, це посилання на банку. <clears throat> Хіба Монобанк не їбе за це? Бо, по суті, це має оподатковуватись. Ну, як мінімум, донати, з них ти маєш платити податок. Якщо ти фізична особа, то ти маєш платити щось там під 20%.
Ну, якщо в тебе ФОП, то в залежності від групи ти маєш платити такий податок. І саме тому в мене ФОП, тому що це, ну, по-перше, ФОП в мене тому, що в мене ще є тішка є, ну, то таке, <laughs> то інша сторона. Але ФОП, ніби проценти з ФОПа набагато вигідніше платити. Але, знову ж таки, у ФОПа є і єдиний соціальний внесок, який от прям дуже б'є фінансово, бо ти маєш майже по 2000 віддавати щомісяця. Ну, я говорю про ФОПа третьої групи. То, коротше, багато бачу блогерів, які збирають на банки. І як я бачу, що їх не їбуть. То, ну, щиро сподіваюся, що їх і далі їбати не будуть, але я б все-таки радив приглянутись до якогось ФОПа. Не тільки для риби біжить, в принципі, для більшості, хто збирає гроші для свого контенту на банки.
Я уж дуже меркантильна риба і хочу, аби до нового року в мене було 47 774 підписники. Ну, фетіш
Ну, я думаю, є.
у мене такі, не засуджуйте. Тому якщо підпишетесь, буду вам дуже вдячний, тим паче я знаю, що 66% глядачів дивляться мій канал без підписки, гади такі.
Воу-воу-воу.
А от
Так підписка є. Підписка. Ну підписка є.
якщо вам цікаво, а вам цікаво, як ось ці волохаті камуфльовані кабани стали рожевими поросятами, то тут все просто. Люди давним-давно ще на Близькому Сході просто почали відбирати свиней, у яких була мутація в гені MC1R, що відповідає за забарвлення. Але тут вже не через
Що? Вони, типу, такі підходять до свині і такі, в тебе є ген MC1R? Немає. Живи. <laughs> І йдуть шукати інше. Це дуже дивно прозвучало.
красу відбирали їх, а чисто через логіку. Адже камуфльованих свиней фіг потім знайдеш за деревами чи в кущах під час випасу. Ось ви бачите на цьому фото свиню.
А ну. Так, немає тут свині.
А вона є. Саме так у світі з'явилися перші некамуфльовані чорні свині. Так вони не одразу стали рожевими.
Мені здається, чорний прям ідеальний колір для камуфляжу, <laughs> особливо вночі. Там хряк один, ладно, пофігу. Ну да, рожеву свиню ти побачиш, да, і в темноті, і в світлі, але чорна свиня. Чорну свиню в темноті ти точно не побачиш. Блін, тут якісь нотки расизму, я засуджую таке.
Проте ось на щастя, диких свиней ви з легкістю можете побачити в житті, так само як і туру хвоста. А ось тура, предка великої рогатої худоби, можна побачити хіба що на картинках, адже вид давно вже, на жаль, знищений людьми. Одомашнювати їх знову ж таки почали на Близькому Сході, і в Результаті від цієї тварини пішли вже звичні нам свійські бики та корови. В Індії, до речі, паралельно з цим також одомашнювали тура, проте там вони стали вже пращурами зебу. Ця тварина нам мало відома, але простими словами це така собі корова для спекотного клімату. Хто зна, може, з такими аномальними спеками влітку ми теж будемо купувати в АТБ м'ясо зебу. Корови та бики так то норм тема для людства. Це вам і робоча сила,
До речі, щодо спекоти влітку, це піздець. Я ненавиджу літо через його духоту, його жару. Я не знаю, от, якщо я говорив про переїзд, хату я буду шукати лише з кондиціонером, не з вентилятором. Скільки вентиляторів не було, це не панацея, бо як би тебе не надували, в кімнаті буде душно. Я ненавиджу літо через це літо, блять, останніми роками воно прям дуже-дуже сильно спекотне стало. І в травні. Раніше в травні ще було прохолодно, ще було свіжо. Травень цього року це піздець. Травень цього року це просто, ну, як дефолтний червень або навіть вже початок липня якогось. І от за це я ненавиджу літо. Влітку я потію як сучка. <laughs> І, ну, по-перше, через те, що я сам по собі крупний, жирний, то я ще більше потію. Дезодорант не завжди виручає, мені некомфортно дихати, ходити, навантажуватись. Це, блядь, літо це жах, піздець. Ну, да, будемо їсти м'ясо кабана, получається. Спекота влітку це піздець. Да, це піздець. Спекота влітку це піздець.
яка як бик поле переоре і повезе кудись, якщо сильно треба, і їжі отримати можна, як і м'яса, так і молока від корів. Проте в історії корови відомі не лише танцями в тіктоці щомісяця, а мали навіть різний вигляд. В Римській імперії, наприклад, вони були великі, але часто безрогі. А от в середньовіччі корови вже періодично ледь-ледь досягали 100-110 сантиметрів у піці. Самі розумієте, то похолодання і немає чим годувати тварину, то епідемії різні і немає того, хто б міг її годувати. Проте найцікавішим та найпровокативнішим з погляду одомашнення твариною є кінь. Річ у тім, що ніхто не знає, де саме вперше було приручено коня. Ледь не кожна країна Євразії висуває теорії, що цю тварину було приручено саме їхніми предками. Ну воно й не дивно, хто там приручив свиню чи качку, всім насрати, не елітно. А от про конів он які круті оптимістичні мультики знімають. Декілька років в глибинах та й періодично й у вершинах українського інтернету теж розганяється теорія, що коня була одомашнена саме на нашій території. Ну а на Росії спираються на дослідження про те, що кінь міг бути прирученим десь 4000 років тому в регіоні між річками Дніпро і Урал, десь біля Каспійського моря. Але на 100% достовірних даних ні про яку теорію немає. Також важко знайти предка сучасного коня. Раніше була поширена думка, що
Взагалі, я думаю, складно брати якусь точку в історію В історії, коли говориться про щось перше, перше одомашнення, там, перший інструмент, щось перше. Тому що, по-перше, треба визначити, що саме означає, що ти вперше приручив коня. От. Поговоримо про тему коня, я її розширю таким чином. Приручив коня, це означає, що ти на ньому сів і покатався, це означає, що він з'їсть з твоєї руки, чи це означає все разом? Чи це означає, що він не боїться тебе, від тебе не тікає, чи це ще означає, що, не знаю. Коротше, з конем, ну, три приклади, які вже можна розбити на декілька пунктів і вирішувати, що з цього всього означає приручення. І так з будь-яким моментом історії. Перший інструмент, перше використання якоїсь техніки, там, колесо перше, будь-що. От що означає перше? І от я думаю, що над цим питанням займаються саме історики, тому що перед тим, як стверджувати, що щось відбулося вперше, треба зрозуміти, що саме ми маємо на увазі під оцією першою дією. Тисяча і одне запитання про приручення коня. Це означає, що ти на нього сів і з нього сердечко повилітали. <laughs> Ну ладно, з конем ми вирішили питання, а зі свинею? Ну ладно, зі свинею також вирішили, бо свиня, ти просто маєш морковку і ти маєш сідло. Все, поклав сідло на свиню, дав морковку, погнав. В принципі, да, ладно. Тоді коли перший цей момент настав? От таке питання. От коли ми зрозуміємо, коли це вперше настало, тоді ми можемо стверджувати, що перше, <laughs> получається, на свиню накинули сідло і дали їй морковку, це значить, що її приручили, значить, це було там у 2011 році. <laughs>
Цим предком був тарпан. Тварина, яка зараз вже вимерла, але до кінця 19 століття ще бігала у степах Європи.
А, да, і до речі, до коня. Що можна вважати конем? Що не треба вважати конем? Да, до речі, <laughs> тисяча одне запитання, да, як Руді каже.
Ось це вам єдина фотографія цього тарпана. До речі, останній дикий представник був вбитий на території України десь в Запорізькій області у 1879 році.
Йоу.
Але в результаті дослідів одні вчені виявили, що тарпани – це скоріше за все схрещений вид європейського дикого коня та свійських коней Прикаспію. Тому зараз головна теорія полягає в тому, що пращура сучасного коня давно вже винищили. Ну як тур та корова, але пращура коня ми й не пам'ятаємо, настільки давно то було. Коротше, як ви розумієте, чорт ногу зломить розбиратися з цими коняками, а другу ногу зломить в темноті через відключення світла. Саме через блекаути цього разу я не встигаю розповісти про одомашнення собак та інших цікавих тварин.
Треба домашнє зробити як в Майнкрафті. Якщо пішла за тобою, якщо в тебе є їжа і з'їла, то вона домашнена.
<laughs> Блін, було б все так просто, як в Майнкрафті. Це ж можна було б піднімати 10-тонні блоки золота, кидати їх собі в кишені. Блін, було б офігенно. Це можна було б в Незері подорожувати, це можна було б в Енді подорожувати, то йо. Блін. Хочу в світ Майнкрафту. Мені не подобається цей світ.
Тому якщо хочете продовження, то пишіть в коментарях. Ну і обов'язково гляньте відео про найабсурдніші арешти українців агентами КДБ. Там, прикиньте, дух Леніна викликали у Білій церкві.
Не надо тут попки. <laughs> Блін, мені риба біжить, блядь, мені подобається контент. Лайк, і те, як він до нього підходить, і монтаж, і час 11 хвилин — це просто ідеально. Бігом на оригінал. Посилання в описі. Двічі подивився його обов'язково. І лайк поставив з 10 аккаунтів. І на мій. Блять. І на мою нарізку також. Дякую. <clears throat> Так, я зараз підійду. Буквально. О, ні, це не той текст. Це не той текст, секунду. Повернусь за 2 хвилини. Зараз буду. Зараз буду.